Рідко показую, як я готую перші страви, але сьогодні саме той день. Тому давайте разом приготуємо смачний гороховий суп. Я завжди намагаюся попередньо замочити горох. Якщо я забула зробити це на ніч, то роблю це хоча б за дві години до приготування. Ну і відповідно його треба гарно промити. І, до речі, незалежно від того, замочували ви горох чи ні, але дуже швидко він приготується саме в мультиварці. Якраз літом буде менше спеки від газової плити. І якщо я готую в мультиварці, то готую саме таким чином. Спочатку роблю зажарку, і коли цибулька з морквою трошки підсмажилися, додаю щось копчене. Сьогодні в мене це просто копчені ковбаски. Обсмажую дві-три хвилини, додаю горох уже промитий і картоплю. Так, у мультиварку я додаю усе відразу. Заливаю водою, додаю сіль, чорний мелений перець, лаврове листя, закриваю і буду готувати на програмі борщ тридцять хвилин. До речі, моя мультиварка від українського бренду Rotex. Вона в мене вже давно і я дуже нею задоволена. Саме моя модель має вісім функцій в одній, а також у ній уже двадцять дві популярних програми. І по закінченню приготування я додаю в суп обов'язково ще петрушки та чесник. Трошки настоюю і насолоджуюся.